Кіт жде, переживає, контролює, чи я йому їсти купила. А я зараз покажу, скільки я всього тут накупила. Еле дотащила оце все додому. Зараз поставлю кудись цього телефона. Ой, Боже. Купила я собі платічко таке красиве, таке купила. А таку форму красиву, до якого папка. Для запікання.
На що купила?
Як? Я буду готовить? Я готовить буду. А я, диви, яку терочку купила. Отаку.
А тобі треба. Скільки тебе є? Вже дві такі є.
А це така що красива. А тут в мене крем для глаз, його косметика, я навіть витаскувати не буду. Ото в терочки. Ну, щоб батько лишній раз не волнувався. О, що тут ще така для мене є? А, це для кота. Це для кота, для кота. Сніжок! Іди сюди, морда, покажись там в камеру, що тобі інтересно. Зараз ми побачимо, чи він буде таке їсти зараза, тому що він же ж таке перебирає. Перебирає, ну що ти нюхаєш тут? Ай, ну, якось так. Сказав, що нормально. Він такий, як батько характер. Такий, як батько характер. Батько такий зий. І він весь батька. Оце я буду робити отакі, типу, суші для себе. Це в мене листи суші. Хорошо, що батько вовремя вийшов, а це батько готове всяке це томатні пасти, вони ще будуть томатні пасти. Ну, цибуля, це треба таке. Сир треба, бо я буду притирати його, готувати. Капусту всі, я завжди беру капусту. Це я взяла, господи, це я взяла оце мило, а потім думаю, що в мене оце на ногтях отаке злізає, а це мило злізає. <laughs> Господарське мило взяла. Хазяйка, це батьку треба було взяти конфету, щоб він не нервничав. Купила, оці ж тарталетки купила, щоб ці суші закидувати. Оті. Оце знову ці томатні пасти всякі купила, це мандарини, буду над мандаринами здіватися, поливати їх шоколадом. Якраз була акція, якщо не вийде, то не жалко. Ну, це котику всякі, ці котику, оце ці ікра крабова океанічних риб, це для оцих міні-суші. Я ж обіцяла повторити. А приготувати я хотіла взагалі щось таке. Хек! Точно! Я його достану, поки час не закінчив. Хек! І накупила ж і моркви, оце, і цибулі, і ці гірчицю купила для маринада. А це взагалі для другого я купила. А і це гірчиця, щоб були різні. Це йогурт іздіватися над мандаринами. Там такий рецепт є, сметана.